Віталій Баталій Шахів грає проти Захор Зімбабве. Рейтинг 2028. Так, є 5, можливо, він хоче піти. Тоді слон G5 піде. Слон D3, король F2, щось таке зараз. Поставимо тура G1. Да, тут, звісно, він десь може вдарити. В якісь моменти коняку нашу. Ні, не б'є. Може вдарити, але не б'є. Один хід просто програю. Просто в один хід програю. Зараз 6, да, без цього. Так. Ну добре. Фол останньої надії, так скажем, був. Це що таке?
Слон F5, на жаль, є. Ні, туди пішов чомусь. Не понял. Угу. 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 Тоді слон F6 я пішов. А якщо я ферзь прийде сюди, і що? Просто взяв. Тоді я так, і він тут б'є. Б, Б, Д, Б, Д, Б, Б, Б. Слон на 6. G6, так, пішов я. Просто треба, щоб тримав слон пішечка Е3, да. Тепер так, так. Можна, до речі, і так, так, ну і так. Ти ж хотів ферзів міняти, міняємо тепер. Ти ж хотів мінятись, тепер міняємось. Тепер ми з тобою будемо мінятись, да. Ти лізеш сюди, я лізу туди. Тут все зв'язано, тут ходу немає в тебе. Є, звісно, але. Я тебе поняв. Я тебе поняв. Дуже круто. Давай віддам тобі якість. Без питань. Просто хочу всі фігури в гру. І тепер буду погрожувати всякими матами. Така от situation неприємна. Такий хід, мабуть, в тебе є, да, молодець. Це ти, звісно, молодець. Міняти ми не будемо. Хоча. Хоча, можна було, звісно. Ну, добре, не будемо мінятись. Так.
Так, оце неприємно, звісно, звістка для нас. Король має повертатись. Бо тут йти неприємно. Я хочу ще тут на всякий випадок. Ой, олень. Слона просто віддав. А, ні, не віддав. Хух, повезло. Тут нам таки повезло трошки, що знайшовся цей хід. Зімбабвіст зараз би радів би. Але радість його закінчилась, да. Він вирішив не дотягувати туру. Угу. Так, не дотягнув він туру, мабуть. Там і так, мені здається, погана позиція. 85 на 78. Просто віддав йому. По красоті чисто. То ще нормальний хід. В комп'ютері така позиція погана, що просто віддаєш коня. Найкращий хід. <laughs> Віддати коня — це найкращий хід в такій позиції. Хоча це випадково було. Ну і як то кажуть, остання атака моя була, але він багато мені допустив. Просто перекрив шосту горизонталь. Це поганий хід. Наш тут тура вже розсержена просто стоїть, чекає на атаку. Йому треба було жити в цю позицію. Ні, що це комп'ютер показує? Найкращий хід. І тут ще гірше все стає. Просто мат. <laughs> Мат в 23 ходи. Найкращий хід — це потримати мат в 23 ходи. А тут, типа, 0,70. Ну, ческом якусь фігню робить. Да, тут ми відіграємо фігурку. І якість. Да, труба. Тут треба було да, сюди, як сюди, ти куди? Кінь D8. Ось як можна було поставити фігурки. Ну, а так.
Просто без тури. Ну, без слона виявилось. Так. Тут також. Да. Ну, тут погана позиція. У чорненьких.